Наразі суд ухвалив проміжне рішення. Я не хочу називати його компромісним, бо може статися, що воно може вивернути і в той, і в той, і в інший бік. Суд ухвалив, що частина матеріалів, які містять гриф Д С К для службового користування, суд попередньо за нашою участю вивчить у закритому засіданні. Але це лише частина цього провадження. Це не означає, що суд зачиняє двері перед суспільством і перед пресою. Це означає лише, що в нас буде можливість спробувати пояснити суду, чому ці документи не є підставою надалі тримати ці двері закритими. І суд зазначив, я вдячний за це суддям, що вони привлекли увагу всіх, хто, тобто безпосередньо оголосивши ухвалу, вони роз'яснили, що так, як ми просили, що в разі, якщо в закритому судовому засіданні вивчаються матеріали, які згодом виявляються вже опублікованими, або які взагалі не містять інформацію, яка не підлягає розголошенню, це є підставою для того, щоб повернутися повністю в відкритий режим. Оскільки ми вважаємо, що ми захищаємо не конкретно, не лише Петра Порошенка, ми захищаємо в тому числі і право суспільства знати, як працює і на підставі чого працює президент, на підставі чого він приймає рішення, який спосіб він їх приймає. І ми вимушені його захищати, бо ніхто, крім нас, не може подати цей позов. Ви не можете прийти і подати позов проти Зеленського, що вам не подобається, як саме впроваджує санкції, бо санкції оскаржує лише той, проти кого ні. І ми відразу зазначили, що ми не допустимо, незалежно від позиції Кабінету міністрів, від позиції Офісу Президента, Ради національної безпеки і оборони, ми не допустимо, щоб хоча б мінімальна частина цього процесу була для публіки закритою. Так, засідання відбудеться за закритими дверима, але ми взяли на себе відповідальність пообіцяти, що всі документи, в тому числі, числі такі, які уряд і Офіс Президента хотіли б приховати від суспільства, будуть оприлюднені. І їх посилання на те, що начебто документ не може бути розголошений, бо його автор, хто його писав, написав на ньому для службового користування, і це повністю закриває питання. Воно не працює, коли питання в суді розглядаються такі, які мають величезну суспільну, які привлекають величезний суспільний інтерес. Суспільство, ще раз, суспільство, це з нас альфа і омега. Суспільство має право знати. І попри зусиллям Кабінету